Сьогодні перша родина на Миколаївщині отримала від нашої команди модульний будиночок. Дуже хвилюючі хвилини, але ми розуміємо, що це початок великої програми по забезпеченню сімей, які втратили житло внаслідок війни і планують відбудовуватися, залишаючись на своїй землі. Цей повнокомплектний модульний будинок буде їм слугувати тимчасовим помешканням під час того, як вони будуть відновлювати власне житло, залишаючись на своїй землі. Ще одна родина в селищі Котлярова Шевченківської громади отримала модульний будиночок. Для нас основним критерієм якості є дитячі посмішки, що дітки, які мешкають в цій родині, вони зараз мають дах над головою, зможуть залишатися разом з батьками під дахом і будуть відновлювати, ця родина буде відновлювати власне житло. Але хочу звернутися до міжнародних наших партнерів, до донорів. Можливість допомагати родинам відновлюватися, гідно жити на своїй землі, даючи їм надію, це лише завдяки фінансовій допомогі. Тому ми продовжуємо шукати партнерів для реалізації такого проєкту на Миколаївщині.